Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося в мальовничій області Закарпаття, в селі Довге, де ми змонтували і закрили новий об'єкт, який можете бачити позаду нас. Ясеневі сходинки, які були поставлені на бетон в такому темному кольорі. Якраз завершується об'єкт, готується до прибирання. Можете глянути такий красивий, вишуканий і одночасно модерний стиль, який замовив собі клієнт у одному тоні. Це маємо темний тон, венге, і поставлене балюстрада, ось таке гарне, гартоване, броньоване скло. Дуже красивий конструктив, друзі, з такою підсвіткою. Надзвичайно гарна, міцна основа, проглядається текстура дерева. Якщо вам подобаються ось такі сходи такого типу, друзі, звертайтеся до нас, як завжди, TWood, команда, це правильний вибір. Дякую.